Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про нові релізи косметики. За тиждень вийшло декілька релізів, які мене дуже зацікавили. Один з таких релізів – це помада від Lisa Eldridge. Це інноваційна технологія, тому що рефіл сто відсотків складається з алюмінію, який можна переробити. До цього рефіли, як вона казала, складалися із пластику та із алюмінію. Мені дуже імпонує те, що вона піклується про навколишнє середовище. Також формула цих помад нова, не та, яка в неї вже була, в неї була матова та більш сатинова, ця інша формула. Вона також сатинова, глянцева, і я розумію, що вона напівпрозора, що вона добре нашаровується. Всього в неї вісім кольорів. Мені подобаються майже всі, дуже важко вибрати, які саме я б хотіла. Найбільше, мабуть, колір з історією – це колір Одрі, тому що Lisa Eldridge збирає антикварні флакони, косметики, антикварні упакування, і в одному з таких упакувань вона знайшла колір, яким користувалась Одрі Хепберн. І вона відтворила цей колір і назвала його Одрі. Також мені дуже сподобався колір Ліза, вона <laughs> назвала його на честь себе, тому що це її ідеальний нюд. Сама помада з, з кейсом коштує сорок дев'ять фунтів, а сам рефіл коштує двадцять п'ять. До речі, на кейсі можна зробити гравіювання до трьох символів і, так би мовити, персоналізувати під себе. Давно нічого не чула від Auric, це бренд блогерки Саманти Ревендол, і вона випускає нові палетки кремових продуктів, хайлайтери, дві штуки, бронзер та рум'яна. Всього палетки, всього три штуки палеток для різних кольорів шкіри. Кожна палетка коштує вісімдесят вісім доларів. На мою думку, це добра ідея випускати декілька палеток для різних кольорів шкіри, але тут така проблема, що, наприклад, мені подобається рум'яна більш помаранчеве з другої палетки, але вона для мене не підійде. Тому тут також є свої лімітування. В Little Cosmetics вийде щось новеньке двадцять восьмого листопада, а двадцять першого вони показують, що саме. Мені цікаво, я слідкую за цією німецькою фірмою, в мене було і багато однушок тіней, але останнім часом я нічого від них не купляла. Можливо, це буде вперше за довгий час. У Shelby Makeup виходить нова палетка, мені взагалі дуже подобаються їх кольорові історії. От кожна палетка мене зачіпає і вони мені подобаються, але я поки не вирішила брати чи ні. Палетка коштує п'ятдесят дев'ять доларів в повній версії та двадцять дев'ять в міні-версії. У Shine by S D Cosmetics виходять нові однушки. Мені це дуже цікаво, тому що я вже давно хочу спробувати цю фірму, але все ніяк руки не доходять. Взагалі я хочу спробувати їх, Electrum Cosmetics та Touch by Glam. Також реліз, який мене зацікавив, це від Adept Cosmetics. В них виходять блиски для губ з глітером. Можливо, вони плампінг, я так не зрозуміла. Та палетка. Палетка виглядає дуже яскравою, складається з шести матових відтінків та чотирьох High Pearl. Не знаю, що це значить, але, мабуть, вони дуже сяючі. Я дивлюсь на цю палетку, і, якщо чесно, не знаю, як з нею робити макіяж, тому що всі кольори, вони дуже чисті та дуже яскраві. Там сині, зелені, рожевий, помаранчевий і один затемнюючий чорний. Палетка буде коштувати шістдесят два долари. Також цікавий реліз від Rhode Beauty. Я давно хочу вже спробувати цю фірму. Це фірма, заснована Бобі Браун. Вона пішла з фірми Bobbi Brown та заснувала свою Jones Road. І в них виходить новорічний реліз. Це в основному набори. І мене зацікавили саме всього палетки дві штуки: одна для більш світлої шкіри, одна для більш темної шкіри. Я б хотіла для більш світлої шкіри, але двоє рум'ян, вони дуже рожеві. Я таке не люблю, але мені взагалі концепція дуже подобається. Кожна палетка коштує тридцять два долари. У Made by Mitchell виходить велика колекція косметики. Тут і велика палетка, і палетка маленька з тільки шимерами, пензлі, палетка рум'ян та продукти для губ. Дуже мене цікавить, що вона називається Space Cowboy, тому що в Urban Decay також є такі тінюшки. Палетка має вісімнадцять кольорів. Ем, на мій погляд, вона занадто яскрава для мене, і я також дивлюсь на неї, і мені важко представити будь-який макіяж. Мене зацікавила палетка шимерів на шість рефілів, тому що всі вони мультихромні нібито. І мені було б цікаво спробувати. На жаль, поки що цін немає. У Tower двадцять вісім виходить новий колір їх рум'ян, червоний, і буде коштувати двадцять доларів. Хотілося б ще сказати пару слів про двушки Patricta Ta, хоч ми їх вже обговорювали. Вони коштують сорок два долари і, як опинилося, в кожному з них по два грами продукти. Це достатньо велика кількість продукту, і в порівнянні з Urban Decay, однушкою, яка коштує там тридцять доларів і там, ну, півтора грами, то вони коштують не так вже і дорого. Я все одно не планую їх купляти, тому що жоден відтінок мені не сподобався. І я дивилася огляди, і там чомусь сказали, що вони не такі яскраві, як хотілося б. Тому, якщо ви купили і якщо ви спробували, будь ласка, поділіться своїми враженнями. У бі кей Beauty restock їх набору з трьох їх найпопулярніших пензлів – це сто дев'ятий, сто перший та А п'ятсот шість. Це для консилера, для кремових продуктів та для тону. І я б дуже собі хотіла їх купити, і я вже багато разів думала над цим.
але все ще ніяк не наважуся. Ці пензлі не просто зібрані з звичайної колекції, а вони саме з більш якісних матеріалів. Також в них анодована ручка та мають вони такий гарний бордо колір. У Dolce Gabbana виходить нова лімітована колекція до нового року. Складається з палетки та чотирьох помад. Палетка буде коштувати шістдесят п'ять доларів, а помади п'ятдесят три. Рубрика дуже дорогих адвент-календарів. Guerlain та La Mer випускають свої адвент-календарі. Я навіть не знаю, де їх можна замовити, але взагалі адвент-календарі я дуже люблю. La Mer коштує шістсот доларів, а Guerlain поки що невідомо. В мене зараз якийсь kick на хайлайтери, і я хочу скупити всі хайлайтери. І тут попався такий гарний від By Terry, в нього дуже гарний refill. І також кольори. Мені подобається і рожевий, і золотий. Буде коштувати сімдесят два долари. Також у Half Magic Beauty, це фірма, створена візажистом серіалу «Ейфорія», виходять нові однушки тіней та глітер. У мене є такий глітер, але в рожевому кольорі. Мені він подобається, тому що він не сипеться, і я не відчуваю саме глітерні частинки на очах. І також однушки тіней мене дуже зацікавили, я собі вже замовила там три штуки чи дві, тому що вони нібито мають бути дуохромними і сяючими. Вони нібито коштують тринадцять доларів кожна. Також цікавий реліз – це рум'яна від Anniversary Cosmetics. В них має бути cream to powder формула. Мені взагалі подобається ідея цієї формули. На жаль, три кольори – це замало, і мені жоден з них не сподобався. Вони коштують шістнадцять доларів кожен. Також реліз, який мене не залишив байдужою, це додатковий колір олії для губ від Too Faced. Це колір мадженти з синіми та рожевими блисками. Я вже давно хочу спробувати щось від Florasis. Мене зацікавили і рум'яна, і деякі пудри, але все ніяк не, не наважуся, тому що достатньо дорого. І тут у них виходить нова колекція, складається з палетки, рум'ян, пудри та хайлайтеру. Пудра буде коштувати сорок два долари, також тоналка в формі кушона буде коштувати сорок п'ять доларів, палетка буде коштувати п'ятдесят три долари та рум'яна по двадцять вісім. На цьому все. Діліться, які релізи вам більше всього припали до душі. Дякую за увагу та приходьте ще.